У 2020 році Андрій відвідав старий будинок своїх предків, який залишився йому у спадок. Під час прибирання на горищі він знайшов старовинний наручний годинник із потрісканим склом. Механізм не працював, стрілки застигли на невизначеному часі. Андрій одягнув годинник на зап'ястя. І в ту ж мить на ньому з'явилася четверта стрілка, червона й тонка, мов голка. Інші стрілки синхронно рухнули до одного положення і почали зворотний відлік: 0, 2, 14, 36, 0, 2, 14, 35. Спочатку Андрій сприйняв це за збій, але помітив, що червона стрілка завжди вказує в один напрямок. Вона не змінювалася, куди б він не повернувся. Він подумав, що це компас, але стрілка не показувала на північ. Його це зацікавило, і він вирушив у дорогу за стрілкою. Коли залишалася хвилина до нуля, Андрій опинився перед супермаркетом на околиці міста. Червона стрілка вперто вказувала на вхід. Він зайшов. Червона стрілка змінила напрямок на чоловіка у формі консультанта, що підходив до нього з посмішкою. У момент, коли годинник досягнув 000, консультант урочисто вимовив: «Вітаю, ви наш мільйонний покупець. Ви отримуєте чек на 1 мільйон гривень, який можете витратити в нашому супермаркеті». Андрій був здивований. Він подивився на годинник, який уже вказував новий час. 8 година 59 хвилин 12 секунд. А червона стрілка показувала у новому напрямку.